На благодійний показ фільму "Війна за свій рахунок" у Житомирі зібралося чимало публіки – від посадовців обласної влади до школярів.
Бачити дещо більше, ніж показують нам в новинах, можливо, більше правди якоїсь.
Він документальний, а якщо документальний, ну, тому що я, наприклад, про Афганістан не дивлюся художніх фільмів, тому що будь-який артист не може зіграти те, що проходило у мене перед очима. І тому для мене цікаво, які причини, що, як, що добре, а що є недоліки в тому, що, що відбувається, що наші люди гинуть.
Мандрівник, він же оператор та режисер, а нині доброволець Національної гвардії, автор фільму Леонід Кантер, говорить, що камера – його головна зброя у війні з неправдою.
Творчим людям потрібно брати в руки камери, потрібно брати в руки пензлі. І ми зможемо значно більше змінити в цьому випадку, тому що інформаційна війна, мистецька війна, вона триває так само. І я думаю, що коли ми переможемо в цій війні, ми переможемо загалом. Цей фільм, він може дуже сильно вплинути на багатьох людей і вплинути в тому смислі, що навіть байдужі стануть небайдужими.
Будні добровольців, усвідомлення недолугості керівництва, емоції, ненормативна лексика, життя підрозділу Національної гвардії без прикрас, як відображення загального стану у державі.
Ми воюємо от з якоюсь от такою системою, яка у нас лишилася ще з Радянського Союзу. Ми воюємо з тупістю, ми воюємо з неорганізованістю, ми воюємо з корумпованістю. Ми воюємо з тим, що багато людей не на своїх місцях.
Учасники події роблять висновок, який напрошується у кожного, хто переглянув стрічку. Зміни відбудуться лише за власний рахунок. На показі фільму у Житомирі зібрали п'ять тисяч сімсот гривень. Кошти вже передані до керівництва добровольчого українського корпусу та будуть витрачені на нагальні потреби бійців.